Ти надоїла, він хоче щось новенького попробувати.
Стоянок ти мені. Нічого він не хоче. Давай ми з тобою договоримося.
Чувствуєш, що Володька каже, що ти теж вже йому надоїла?
Володя, ти таке кажеш? Ну скажи, подивися людям в очі, от подивися. Володя, ти що, припух? Давай так, якщо буде сюди якась приходити знімати, то ти кажеш: нахер звідси.
Що буде знімати?
Ну, тако теж приходить.
Ну, як прийде і почне знімати, то як я можу сказати?
В смислі? Будеш казати, будеш казати, тільки Божена сюди може приходити.
Ну, вона вже сама ж йде туди, куди треба. О Боже.
А що не устраює, я не поняла мої условия. Я що, багато прошу чи що?
Не доработуєш ще, не допрацьовуєш.
Чого?
Може, там вже в Сані ти перепрацювала, що він вже хоче другого.
Володя! Я Сані ще не працювала взагалі. Правда, Саня?
Ключове слово «ще», да?
Іди.
Ще. А ото й хоче він і поміняти, бляха.
Але ти бачиш, бо не даюся.
А то вже місяць робиш, а толку з тебе ніякого.
Бо не даюся. Ну, в смислі, ну бачиш, тут то кажуть, цьок немає, блін. Що делать? Чим брати? Чим брати? Коротше, Володя, ми з тобою договорилися. Я сказала, месть буде сладкой.